Далі про ситуацію з енергетикою буду говорити із Олександром Харченком, директором Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, добрий вечір.
Доброго вечора.
Отже, глава Міненерго Герман Галущенко вважає, що українцям потрібно вже зараз запастися генераторами і павербанками. Цю новину зараз ширять і в соцмережах, і воно якось лячно все виглядає, тому що зазвичай павербанки і генератори ми асоціюємо з зимою. Власне, чи дійсно все це може знадобитися влітку? І що, якщо заклики економити електроенергію не спрацюють? Власне, чим саме зараз споживачі в Україні ризикують?
Та, власне, ризикують виключно обмеженнями постачання. І в нас просто зараз через ті удари, які нанесені, до яких генерація була не готова, але я не певен, що її можна приготувати, в принципі, до таких ударів, саме традиційну генерацію, то, ну, чесно, дефіцит є прямо зараз. Дефіцит відчутний, суттєвий. Промислові споживачі вже обмежені фактично. Наступним кроком, коли почнеться з одного боку ремонтна кампанія Енергоатому, а вона не може не початися, поточні ремонти реакторів необхідні і мають бути проведені вчасно, а вчасно це означає, що влітку, а одночасно в липні-серпні традиційно споживання енергії зростає до практично зимових показників. А в нас зараз і не зимові нема чим перекривати, і нема чарівної палички, яка створить потужності, щоб вони от звідкілясь взялись і все нам стало добре. Тому дійсно в нас є дефіцит. А щодо економії, да, 100%. Якщо в нас почнеться масова економія, то реально ми можемо цей дефіцит просто перекрити. Якщо чесно, колись так сталося з газом. Коли ввели ринкову ціну на газ у 2015 році, то в нас споживання газу раз і скоротилося практично вдвічі. От протягом місяців вдвічі. І ніхто не помер, і не було масово закритих бізнесів, і якось так сталося. Чи можливо, що українці просто на свідомості і бажанні допомогти собі і тим, хто навколо, скоротять так само споживання електроенергії? Ну, чесно, хоча я дуже оптимістична людина, яка дуже хоче вірити в людей, в мене є великі сумніви в тому.
Ну і окрім того, що є сумніви в економії, виходить так, що генераторами і павербанками скористаються в Україні 100%, тому що буде плановий ремонт АЕС. Тобто віялові відключення стануть більш поширеною практикою. Навіть за умови відсутності наступних обстрілів енергосистеми з боку Росії, навіть за таких умов.
Ну, на жаль, обмеження споживання навіть за таких умов, давайте розуміти, що прямо зараз в нас Харків обмежений через проблеми з мережами, але проблеми з мережами – це така штука, яку точно владнають протягом там 3, 4, 5 тижнів. Тобто подати наживлення, довести обладнання, яке в дорозі, встановити – це абсолютно реальні речі, навіть незважаючи на те, що будуть нові обстріли, будуть. Мережі відновити вдасться, по них є запас обладнання, по них є кому працювати, робота йде, і там якби ситуація зовсім інша. Але як тільки Харків, Одеса і Кривий Ріг, які зараз фактично досить суттєво обмежені, зможуть сказати: о, так давайте ж нам електроенергію в тому обсязі, щоб ми нормально жили, країна в цілому матиме дефіцит. І ну, коли підуть блоки в ремонт, цей дефіцит стане таким наочним-наочним. От не можна буде зробити вигляд, що його нема, навіть якщо там у повному обсязі завантажити імпорт, який поки що не завантажений достатньо. Там ще є резерви потужності, ще можна збільшувати імпорт з європейських країн, є певні резерви. Але ну, це реальність, яка є. Треба з нею жити, треба працювати, треба думати, яким чином якомога швидше полагодити ситуацію з генерацією. Тут багато роботи просто.
Якщо такі труднощі нас чекають вже навесні влітку, що думати про зиму? В якому об'ємі чи хоча б в якомусь зможе держава полагодити зруйноване і так, аби зимою не було катастрофи? Я не кажу, щоб не було труднощів. Труднощі будуть точно.
Ви знаєте, я в абстрактну державу не вірю від слова зовсім, а я виключно в людей вірю, які, як я знаю, зараз прямо розбирають завали на розбомблених станціях, шукають обладнання, щоб замінювати те, що розбите, згоріло і не можна відновити, намагаються придумати якісь нові підходи для того, щоб хоч частину цього металу оживити і знову почати генерувати електрику.
І в цих людей я вірю. А в державу абстрактно я не дуже вірю.
Тут питання в тому, якою є ця сила, яким є цей ресурс, оці люди.
А я думаю, що я думаю, з того, що я зараз бачу, і по тих оцінках, які зараз вже, ну, там фізично зроблені, ще триває оцінка, ще триває розбір об'єктів, ще триває аналіз, що можна зробити, чого не вийде ніяк, де нам там якісь європейські партнери зможуть знайти щось готове. Це все в процесі, чесно. Ніхто не може вам зараз дати точну відповідь. От такий-то і такий-то блоки трипільки, вони майже не постраждали, ми їх запустимо чи ні? А ми туди зможемо вугілля завести чи ні? А Центренерго взагалі за нього заплатить колись чи ні? А Нафтогаз зможе туди газ подати фізично, при тому, що йому вже повинні там 2-3 мільярди гривень за цей газ з боку Центренерго, чи ні? Ну, себто таких питань, знаєте, я багато можу придумати. Тому, з одного боку, я вірю, що достатньо велику потужність можна і треба відновлювати. А можна і максимально потрібно сфокусуватися на тому, щоб ті потужності, які пошкоджені так, що їх можна відновити за 3-4 місяці, їх обов'язково треба відновлювати і зробити для цього все, що тільки можна в принципі. Але з іншого боку, треба вже бігти, не думати, бігти чи ні, там якісь роздуми важкі продовжувати. А треба вже бігти і бігти в бік децентралізованої системи генерації. Ми без цього у цій війні, енергетичній її частині, виграти не зможемо. Ми або зараз дамо асиметричну відповідь, коли в Харкові протягом півроку-року з'явиться 250-300 мегаватт, розподілених по 5, 3, 10 мегаватт потужностей, які буде трудно дістати, бо вони маленькі і доволі приховані і непогано захищені, або Харків буде постійно в дуже складній ситуації, бо високовольтні мережі будуть відновлювати, а в них буде знову летіти. Те саме з Одесою, абсолютно така сама ситуація. Або в Одесу найближчим часом, в Одесу і найближчі там якісь райони вдасться поставити хоча б 70-80 мегаватт генераційних потужностей, які можуть бути захищені від безпосередніх атак, запрацює. Далі в нас є непогано захищений Київ. Він може бути зараз місцем, куди встановлюються генерації більш потужні, по 50-70 мегаватт юніти, так само розподілені, так само максимально наскільки захищені.
Тут працює ППО, тут більше захисту. І тут може бути, по-перше, Київ зараз енергодефіцитний, він на себе забирає доволі багато електроенергії з мережі, він може зменшити цей відбір, якщо в ньому будуть стояти додаткові потужності, і вони доволі безпечно будуть стояти. А по-друге, він може допомагати всій мережі і лівому берегу, і правому берегу за допомогою маневровості цих потужностей. От це доволі, ну, зрозумілі, вже обраховані і такі, ну, фактично, знаєте, архітектурно спроєктовані, не спроєктовані там до стадії деяке приєднання робити, але архітектура доволі зрозуміла, що робити треба. Але щоб це зробити, зараз треба об'єднати зусилля щонайменш 4 учасників. Самого уряду, який, по суті, має створити умови у вигляді значного спрощення процедур і відміни, де тільки можна, податків на встановлення такого обладнання. Але я скажу, що податки вторичні, первинні саме процедури, бо, скажімо, щоб встановити газотурбінну установку, офіційні процедури зараз займають 17 місяців. От якщо йти по букві закону, щоб щось встановити, вам треба 17 місяців витратити. Ми не можемо зараз 17 місяців папірці оформлювати. Ну, не можемо. Що максимум 7 місяців треба зробити процедурний цикл, причому дозволяти спочатку встановити, а потім оформлювати. Те саме стосується газопоршневих установок. Максимально спростити. Бажано зняти з них ПДВ, дуже бажано, але як ні, то ні, нехай навіть залишиться. Мобілізувати донорів на постачання обладнання. От просто мобілізувати. Зі всіма, хто виділяє допомогу, я розумію, що в перший фокус все одно військова допомога, і це, ну, аксіома. Але друга лінія – це допомога енергетиці і допомога не технічна, не семінарами, ні воркшопами, ні експертами. Ми зараз вже здатні самі навчити півсвіту. Я вам чесно скажу, до мене стоїть черга іноземних колег, поділіться досвідом, як українська енергосистема оперується, як ви виживаєте, які небезпеки, як їм протистояти. Ми зараз можемо експертами бути по всьому світу, це вже не проблема. Я певен, що того ж Кудрицького розірвуть всі енергокомпанії світу, як тільки він скаже, в мене є година часу, кому розказати, як я працюю. Тому, чесно, от донорам треба сказати, забули зараз про технічну допомогу, ви потрібні в обладнанні. Купуйте, щоб у вас не було підозр там якійсь корупції, просто давайте нам обладнання. Але обладнання ми вам скажемо, яке. Тому що якщо ви привезете металолом, він нам не потрібний. І металолом ми брати не будемо.
Ну, на прикладі Центренерго, на Центренерго є пропозиції з надання обладнання від європейських країн до компанії.
Оце друга частина, дуже складна.
Це після Трипільської ТЕС. Власне, як швидко такі пропозиції обробляються? Як швидко надходять, доставляються обладнання, встановлюються?
Ну, я вам чесно скажу, я з Центренерго, ну, мені складно сказати, але якби я був CEO Центренерго, то зараз я би завантажував інженерів в потяг з метою якомога швидше опинитися на тих об'єктах, з яких нам пропонують зняти обладнання, з тим, щоб на місці вирішувати, що нам треба, що не треба. Причому інженерів треба брати прямо з генеруючих станцій, прямо звідти, ті, хто руками знають, який юніт, куди вони вставлять, яке обладнання їм підійде, де яке приєднання стандартне, де яке нестандартне, взагалі забудьте, тут залиште або на металолом здайте. Тобто це мають бути люди, які конкретно руками цю роботу роблять, які реально знають, що їм потрібно. Інакше це не має жодного сенсу.
Пане Олександре, тоді прокоментуйте думку Центренерго. Вони кажуть, що відновлювати Трипільську ТЕС без ППО, без системи ППО марна справа. Це означає, що там не збираються відновлювати станцію в осяжному майбутньому, чи все ж, можливо, ППО з'явиться?
Слухайте, це ж питання не до мене, це ж питання не до мене, а до Центренерго. Я вам тільки одну ілюстрацію дам. А у Укренерго є високовольтні підстанції, які розбивали по 9 разів. Наскільки мені відомо, є там рекордсмени по 13-14 разів.
Угу.
Вони реально залучають певним чином психологів, які допомагають ремонтникам, бо ремонтники впадають в депресію. Вони кажуть, ми робимо, а вони розбивають. А ми вже п'ятий раз робимо, сьомий раз робимо. Ми вже, ну, прям, ми втомилися. Що робити? От людей доводиться реально виводити з депресії, тому що вони раз за разом відновлюють це обладнання. Якби вони сказали, ми будемо чекати ППО, наша країна зараз була би в глибокій, абсолютно безпросвітній, безелектричній ситуації. Я не буду слово, яке хочеться сказати там в ефірі, але, ну, чесно, якби така позиція була у Укренерго, ми б давно були без електрики. Взагалі. Дайте нам ППО, інакше ми відновлювати не будемо. Клас, хлопці. Геніально. А поки не дадуть F-16, піхота не буде сидіти, тому що каби летять. І я хочу подивитися, як це працює. Ну, чесно, я просто, ну, не знаю, як виразити своє відношення до такої позиції, бо, ну, це просто, просто нікуди не годиться.
Так, ну, це зрозуміло.
Так.
Останнє питання, чи розуміють?
Але є ще дві частини. От зачекайте, я хочу закінчити думку, тому що без участі громад і муніципалітетів, які перші зацікавлені зараз особи, теж не вийде.
Давайте, давайте, звісно.
І поки не прийдуть в цю децентралізовану генерацію приватні інвестори, які разом з громадами будуть робити, теж не вийде. Немає у держави ні гнучкості, ні достатнього ресурсу, і без муніципалітетів, їх інженерних інженерних ресурсів, їх теплокомуненерго, які знають, як робити, де встановлювати, яким чином встановити, як потім оперувати, ця історія не полетить. Їх треба включити, і вони мають бути максимально залучені. І має прийти приватний інвестор, який допоможе ефективно комерційно налагодити роботу такого обладнання, і який допоможе своїми грошами докупити, що треба, бо донори щось дадуть, а щось не дадуть. І треба буде дуже багато купляти. І мова йде про сотні мільйонів доларів. І їх зараз в Україні, ну, в державному секторі знайти неможливо. Їх треба брати у приватних інвесторів, українських приватних інвесторів, який буде знати, що в його місці буде працювати його генерація, його завод працюватиме, бо там буде електрика, його люди отримують цю електрику, і все це разом ще якийсь доход буде йому в перспективі приносити. От тоді це реально запрацює. От тоді така штука, як децентралізація української енергетики, буде реалізована.
Дякую вам за розмову. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, був моїм співрозмовником. На все добре.